Всім привіт, друзі! Мене міська сілі. Сьогодні е, буде тріп в Київ, але їду без байка, я потім вам скажу, навіщо я їду.
Ну так це до п'ятої години людей чекати, виходить.
Зараз е, десять минут я мож- ми можемо походити, а потім поїдемо далі.
Та ми ж теж так.
п'ятдесят чотири, дев'яносто вісім, двісті тридцять вісім, сорок.
Где тут, тут я не за жовту лінію не заступаю. Я можу. Це от номер. Це номер наш. Це, ну, не наш, ну, типу ванна. Тепер я йду їсти. От це отель. Друзі, зараз я буду лягати спати, так що зустрінемось завтра. Вже проснулась та йдемо я в лікарню. Друзі, всім привіт! Це наступний день, мені вже зробили операцію. Ну, там, де тепер не можу ходити на ногу, ну, типу, перев'язали і.
Ура, я сижу. Друзі, я людина після часу, після дня в ліжку я тепер можу ходити. Все, друзі, мене виписали. Тепер я їду в Черкаси. А на цьому, на жаль, все. Тому ясного бачення, до побачення.